Вітаю! Мене звати Наталія Шмарко. Поруч зі мною Рустем Джемілєв, який сьогодні розповість про те, що має міститися у кожному рюкзаку військового медика. Все вірно?
Майже.
Майже. Ось такий рюкзак військового медика ми ще не показували і не знаємо, що там має знаходитись. Тож, будь ласка, показуйте. Це ваш особистий рюкзак, до речі.
Так, так. Ось. І, по-перше, якщо в нас аптечка у всіх однакова, то медичний рюкзак, він складається окремо під кожне завдання. Кожен медик або парамедик, або фельдшер складає його під себе. Не можна сказати, що всі рюкзаки мають бути однаковими.
Угу.
Тактичний рюкзак медика незамінний для тривалих виходів та серйозних завдань. Від звичайного наплічнику їх відрізняє посилена конструкція, камуфляжне чи однотонне маскуюче забарвлення, а також наповнення.
Якщо казати про мій е, рюкзак, то в ньому в наружній кишені є дуже багато рукавичок.
Угу.
Чому? Тому що рукавички у медиків – це розходний матеріал, їх використовується дуже багато. Кожна маніпуляція, як ми вже казали, виконується в рукавичках.
Скотч?
Так, армований скотч – це незамінна річ, в неї дуже широкий спектр використання, його можна використовувати як в медичних цілях, щоб замінити пластир або щоб замінити, загерметизувати щось, так і в побутових умовах, коли щось потрібно заклеїти.
Угу. Добре, рухаємося далі. Зовнішня кишеня у нас одна, чи оце також кишеня, чи це для краси?
Це все кишені, це все індивідуально, цей підсумок я повісив індивідуально під себе.
Угу.
Чому? Тому що рукавички – це перше, що я достаю, там мені зручно їх доставати, не ліз, ну, не відкриваючи повністю рюкзак.
Угу.
Далі йдуть там маленькі кишені, які, ну, в яких дуже зручно складати невеликі предмети. В цій в мене термоковдра, е, яка використовується для запобігання гіпотермії у поранених. Е, ну, це по акроніму МАРЧ, остання літера H, гіпотермія. І до того ж тут е, хімічне світло різних кольорів, декілька штук.
Як світлофор, до речі, червоне, жовте і зелене.
Ну, це найпопулярніші кольори. Воно може використовуватися як для освітлення, так і для маркування, або зони евакуації, або якихось зон, ще щось. Ну, е, маленька, вісить небагато, дуже зручне використання.
Угу. Так, допоможу вам скласти на місце, так.
Складаємо це на місце, щоб не заважало нам.
З зовнішніми кишенями це вже все, чи ще ні?
Так, ні, не все.
Ага.
Є ще тут зовнішня кишеня, тут протиопікові препарати. Тобто це протиопікові Пов'язки різних розмірів, вони гелеві, і при опіки просто накладаються на опікову поверхню.
Угу. Ну, на перший погляд, це як желе, але це все ж таки вони йдуть.
Воно не прилипає. Так, там і написано, що це гідрогель.
Ага. І як його використовувати ми...
Ми просто відкриваємо та наклеїмо безпосередньо на опікову поверхню, воно і зменшує біль і е, запобігає подальшому пошкодженню та інфікуванню пораненого, по, ну, по опіковій поверхні у пораненого.
Угу. Так, я так розумію, що ми можемо назад покласти чи а, в сторону, як вам зручніше.
Так, ну, ми його відкладемо в сторону, щоб зараз не витрачати час.
Ага.
Далі ззовні в, спином, в спинній кишені великій є
Це в нас щось таке для мене максимально незрозуміле.
це сплінт для іммобілізації поранень та шинний е, комір Шанца.
Да.
Е, сплінт – це аналог гіпсової пов'язки.
Використовується. Угу.
Е, це так, матеріал, який гнеться, ми йому даємо, надаємо ребра, ребра жорсткості та використовується для іммобілізації пошкодженої кінцівки.
Щоб знерухомити кінцівку.
Тому що коли в нас є перелом або інші маніпуляції, більш медичні, ми повинні знерухомити кінцівку, ми використовуємо сплінти. Він маленький, він легкий і, ну, дуже зручний у використанні.
Угу. Комір, це він однаковий іде у всіх, чи це е, кожен все ж таки військовий медик обирає зручний для себе, не для себе, а для використання?
Ну, е, взагалі, е, по конструкції та по функціоналу всі коміри плюс-мінус однакові такої конструкції.
Угу. Угу.
Це комір амбу або е, шанса, він просто в тактичному кольорі для маскування.
Угу. Угу.
Е, його функція, ми його зараз використовувати не будемо, тому що, ну, він бойовий.
Угу.
Його функція – це іммобілізація голови та шийного відділу хребта у поранених з травмом шийного відділу хребта.
Угу. Я думаю, що ми також можемо відкласти.
Так. Далі ми переходимо до внутрішнього наповнення.
Можна я відразу запитаю, тут у вас є маркування, відповідно, якісь англійські літери.
Добре.
Я так розумію, що це для чогось воно все-таки <laughs> створено, така схема.
Так.
Давайте, напевно, розповімо спочатку, що це за літери.
Чому саме в рюкзаку потрібно бути маркування? Ми вже казали, що аптечка всіх однакова, а рюкзак він складається е, окремо під кожну людину, під кожного медика, під кожне завдання.
Угу.
Якщо, наприклад, буде така ситуація, що моїм рюкзаком придеться користуватися іншій людині, іншому медику, якщо, там, наприклад, мене буде поранено, або я передам рюкзак комусь ще е, з тих чи інших приводів, він не буде шукати, де що знаходиться.
Угу.
Якщо людина володіє протоколом Ті Сі три, вона буде розуміти, що літери М – це засоби для зупинки кровотечі.
Угу. Угу. У нас їх тут, у вас, я переб'ю, е, три.
Літера
М, так? Це все засоби для зупинки кровотечі чи...
Так, це все засоби для зупинки кровотечі. Чому? Тому що кровотеча – це найпоширеніше поранення на полі бою, і Е, перев'язочного матеріалу має бути багато.
Угу. Ми будемо показувати приблизно хоча б одну із цих е,
Я думаю, що наповнення в них усіх однаково.
наповнень. Ага.
Я можу так сказати, що в цьому відділенні просто звичайний перев'язочний матеріал, це стерильні або нестерильні бінти. В цьому гемостатичні бінти.
Угу.
І тут ізраїльські бандажі та еластичні бінти для фіксації.
Угу.
Чому? Ну, для зручності зроблено по порядку використання, умовно.
Угу. Далі у нас іде дві літери.
Так, ну що сюди входить?
Угу.
Це ен пі ей-ки, назоповітряні, назофарингеальні повітроводи, декомпресійні голки, оклюзійні наліпки для герметизації грудної клітини та компактний е, мішок амбу з клапаном.
Угу. Угу. Угу.
Е, до того ж, ну, чим зручні ці рюкзаки, то що все на ліпучці, все може відліпучуватися.
Угу.
Якщо є поранений з кровотечею чи з чимось, я можу відірвати потрібний мені сегмент, не тягнути весь рюкзак.
Угу. Окей. Рухаємося далі. Що означає ця літера і що знаходиться от в цьому відділенні?
Всі Circulation. Тут в мене набори для внутрішньовенного доступу та набори для внутрішньовенної інфузії. Це маленький рюкзак, він не предназначений для великого об'єму постраждалих або для великих втручань, тому тут немає е, внутрішньокісткових доступів, тут немає великої кількості розчинів, тут саме основне.
Угу.
Саме основне це Ті екс ей або транексамова кислота, те, що має вводитися першим, антибіотики та декілька флаконів із розчину, за допомогою яких ми і будемо вводити ці ліки.
Угу.
Також внутрішньовенні системи та внутрішньовенні катетери.
Угу. Добре, тоді ми можемо трішки потягнути рюкзак, щоб е, також подивитись наступні відділення.
Літери Ті К'ю – це, ну, міжнародне позначення турнікетів. Якщо людина, яка проходила ті сі три, відкриє рюкзак, вона вже буде розуміти, що тут знаходяться турнікети.
Угу. Угу.
СЕМ – це тазовий фіксатор та вузловий е, турнікет, е, семовський. Е, дуже е, гарна річ, дуже функціональна, е, тому вона в окрем, окремій кишені.
Ми можемо її зараз показати?
Е, ну, для того, щоб її показати, можемо, але її пояснювати це потрібно багато часу, тому що дуже багато функцій.
Угу.
Так, ми можемо це окремим відео якось розібрати всі використання, тому що у цієї штуки є дуже багато варіантів використання.
Угу.
Три.
Угу. Добре, рухаємося далі. У вас ще є е, дві кишені, які не промарковані жодними літерами.
Так.
Чому і що там знаходиться?
Це кишені, в яких знаходяться особисті індивідуальні речі, такі як рукавички, пластир, фона, ліхтарик, маркер, блокнот.
Угу. Угу.
От. По протоколу ті сі три, тобто вони не використовуються.
Угу.
Я їх не маркував, тому що людина, яка візьме мій рюкзак, вона буде користуватися усім цим.
Е, ліхтарик, та, там пластир або щось інше їй не потрібно буде, тому я їх і не маркував. Я знаю, що тут знаходиться. Е, інша людина, якщо там дійде до того, що їй щось потрібно буде, вона буде дивитися. Як правило, коли люди, люди бачать ці літери, вони вже орієнтуються, де що є, та використовують те, що їм потрібно.
Угу. Це все, що, в принципі, в основному має міститися в рюкзаку військового медика.
Ні, я знову повторюсь, що це не все. І не можна сказати, що є все або є не все.
Але це база, основа, я маю на увазі, ні?
Ні, основи теж немає. Кожен рюкзак складається під окремі задачі, під окремий особовий склад, під окрему е, бригаду, яка виконує ті чи інші функції. У розвідників буде свій рюкзак, у снайперів, там, у снайперських якихось свій рюкзак, у артилеристів свій. Чому різна структура бойових травм, різна кількість людей, які можуть бути поранені. Тому це все складається дуже індивідуально. Тут в мене ще є набор для крайку, наприклад, що дуже рідко використовується, але я його все ж таки взяв. Хоча в багатьох рюкзаках його і немає, і не може бути.
Угу.
Тут є семівський вузловий фіксатор. Він займає багато місця, багато хто його теж може не брати з собою. Тут багато інфузій. Якщо людина, парамедик, яка не дуже добре володіє внутрішньовенною інфузією, вона може взяти менше інфузії, більше якихось інших речей. Або навпаки, може взяти менше перев'язочного матеріалу, в мене дуже багато для кровоспинних, взяти більше інфузії.
Угу.
Рюкзак може бути маленький, може бути дуже великий. Це все дуже індивідуально.
Зрозуміло, друзі, тож я нагадаю, що разом з медротою за майбутнє ми вчимо вас рятувати життя на полі бою.